Акваріум вдома здатен благотворно впливати як на організм дорослих, так і малюків. Кожна дитина рано чи пізно починає мріяти про домашнього улюбленця, але у батьків не завжди є можливість завести пухнастого вихованця. У такому випадку на допомогу прийдуть акваріумні рибки. Це ідеальний варіант для дитини, яка прагне піклуватися про братів наших менших. До того ж, акваріум – це не лише модна забаганка чи розвага, а й корисна річ для розвитку малюка та забезпечення спокою батьків. Як же цей резервуар з водними мешканцями впливає на дітлахів та їх психіку? Акваріум – не лише прикраса, не дивлячись на те, що акваріумні рибки теж потребують догляду та уваги. Вони приносять дітям велику користь. Дехто помилково вважає, що користі від рибок жодної, й вони виступають більше як декор. Але це не так. Користь від рибок полягає у наступному: створення в кімнаті спокійної атмосфери, яка вкрай необхідна сім'ям з дітьми, додаткове зволоження повітря у приміщенні, що корисно для дихальної системи дитини, розвиток уважності та аналітичних здібностей у малюка, заспокійлива дія на стан дитячої нервової системи. Акваріум з рибками розвиває у дитини почуття відповідальності. Малюк починає розуміти, що рибки житимуть в акваріумі за умови своєчасного годування та проведення гігієни резервуара. Купити акваріум рекомендується сім'ям з гіперактивними дітьми. Спостереження за водними мешканцями заспокоює нервову систему малюка, створюючи ефект розслаблення. Дітлахи вчаться уважності та вмінню концентруватися. Батьки разом з малюком можуть оформити резервуар різноманітними рослинами та декораціями. Це, своєю чергою, допоможе сформувати у дитини художній смак. Як же обрати рибок для акваріума? В даному питанні дехто орієнтується виключно на власний смак. Мовляв, подобаються певні рибки, тож купимо їх. Це не зовсім вірно, а особливо, якщо акваріум у вас буде вперше і взагалі про різні види риб та їх особливості ви нічого не знаєте. При виборі мешканців водного царства слід враховувати такі аспекти.
Для першого досвіду краще купувати максимально витривалих рибок. Не факт, що ви ідеально будете виконувати свої обов'язки, правильно підбирати корм, купувати всі необхідні фільтри та регулярно будете чистити акваріум. Є види риб, які можуть це пережити, а є більш делікатні. Бажано віддавати перевагу прісноводним істотам, оскільки вони краще адаптуються до мінливого середовища, та й догляд за такими рибами простіший. При заміні води не потрібно щоразу робити її морською. Не слід заселяти великих та маленьких риб разом, щоб попередити факти хижацтва. Ідеально, якщо всі риби будуть одного віку. Та й загалом для першого разу краще розпочинати з однієї або кількох рибок і вже потім, набравшись досвіду, збагачувати свій домашній підводний світ різноманітними екзотичними мешканцями. Акваріум, який нещодавно з'явився в оселі, неодмінно зацікавить кожну дитину. Безперечно, діти до року обмежаться лише недовгим переглядом нового предмету. Дітлахи від 1 до 2 років, напевне, забажають доторкнутися до скла долонею, постукати по ньому, кинути щось у воду, щоб подивитися на реакцію мешканців резервуара. Дітям від 3 років слід дозволяти годувати рибок під наглядом батьків. Спостерігати, як водні істоти поглинають їжу, дуже захоплююче заняття. При утриманні акваріума вдома варто контролювати безпеку як його мешканців, так і самих малюків. Нерідко трапляється, коли діти з добрими намірами намагаються помити скло резервуара за допомогою агресивних миючих засобів. Варто також подбати про те, щоб малюк мав мінімальний контакт з електричним обладнанням для акваріума. Усім дякую за увагу!